Я була спокійна, тиха, примірна, він же був просто вогник. Бідна матір просто приходила. Був такий період, коли вона в один раз якось прийшла зі школи, зі зборів батьківських і сказала: все, на цьому кінець, я більше не піду. Його дуже любили, його так любили і так чекали його, щоб він з'явився на цей світ.
Це був 2002 рік, коли я закінчила навчання в нашому Черкаському національному університеті і в кінці серпня прийшла на роботу в загальноосвітню школу номер 8. Директор закладу тоді довірив мені класне керівництво восьмим класом. Це був дружній клас, хлопці, дівчата, які були спраглі і до знань, і до участі в різних концертах, в різних КВК. То були веселі часи. Веселі часи, сповнені радістю, сповнені дитячими витівками. Там, де хлопці, там, де втікти з уроку, там, де піти на репетиції замість уроку, то Володя був першим. Мама часто була у мене і на батьківських зборах, і на якихось індивідуальних бесідах, тому що ми разом з нею обговорювали і його оцінки, і його поведінку. Володя іноді сидів поруч, перепрошував за поведінку, іноді просто вислуховував нас. Ми разом з нею складали якісь плани на його майбутнє, хвилювалися обоє за нього і раділи тому, що він у нас є.
В класі він був як парламентар. От знаєте, як вчителя на заміну прислати, ну це ж ти нічого не знаєш. І він приходить і там щось, так би мовити, виторгувати для класу, може щось менше позайматись, вправ зробити, а вони там потім, а ми тихенько посидимо, а ви там нам небагато задавайте. Тому ось в мене такі про нього тільки світлі, добрі спогади. І от цей образ, чорний піджак, краватка, от іншого я не пам'ятаю. От він завжди діловий стиль, сорочка, краватка, чорний піджак, усмішка і великі карі очі.
Я Володю знаю з дитячих років. Через два двори ми жили від його батьків. Це був для мене онук. Хоч і не рідний, бо в нього дідусь другий, але всі знають, що це мій онук.
Це такий був хлопчик. Ну, про нього ж і дружина розповідала, і сестричка. Енергійний хлопець, непосидючий.
Я прийшла зі своїми батьками на день народження його мами. І виявилося, що наші батьки разом вчились в школі, і мій тато на той момент з його відчимом працював разом. І так вони здружились і запросили до його матері на день народження. Ну і він вирішив трошки приглядітись до мене, але мама йому сказала: ну-ну-ну, не можна, не чіпай, бо мені ще не було 18 років. <laughs> Він ще чекав рік чи півтора, поки мені виповниться 18 років, і тоді вже запрошував мене на побачення. Перше побачення в нас було, ми з ним їздили в кіно. Це було зимою, 18 грудня, напередодні на той час Святой Миколай. Було дуже сніжно, холодно, він завжди грів мені руки, каже, що ж ти жаба така холодна в мене. <laughs> То він постійно тепер грів мене. У доньки тоді випав перший зубчик, і вона у феї замовила вудку. Фея купила їй вудку, <laughs> поклала під подушку. І на наступний день вона сказала: ну раз фея принесла мені вудку, треба їхати на рибалку. Ми, ну треба, то треба. Зібралися і поїхали на ту рибалку, наловили рибу. Вона: ой, яка класна риба, і випустили назад Дніпро. Ми, ну ладно, <laughs> рибалка. Хороша була рибалка, дитина добра, рибка хай живе собі плаває.
Дружили з ним, з Вовою з самого рання, тобто з самого дитинства, з 8 років, і до останнього дружили. Похрестили дитину його, дочку.
Дуже гарний тато. Він дуже любить діток своїх. Як він казав, це моє. Це моє по духу, я це люблю. Я не знаю, чим іншим займатися, мені це подобається.
Ну, знаю я його як порядного сказати, чоловіка. До нас він влаштовувався ще, будучи, коли ми служили в міліції. Я був командиром спеціального батальйону судової міліції «Грифон». І, відповідно, ми Здійснювали підбір особового складу для комплектування також на той час вакантних посад. І був в мене, відповідно, кадровий підрозділ, був командир роти, зокрема першої роти Олександр Козельський, який і здійснював підбір особового складу. Зрозуміло, що підбирали ми одних з кращих хлопців, тому що був це спеціальний підрозділ, який вимагав певних навиків, певних даних і фізичних, і інших. І, зокрема, коли до нас звернувся Володя, то його замітили, його побачили ще на той час.
Познайомилися ми з ним в далекому 2010 році, коли влаштовувались на роботу ще в міліцію. Тобто Володимир влаштувався трохи раніше, він взимку 2010 року влаштувався, я на півроку пізніше. І, грубо кажучи, відтоді почалося наше спілкування. Разом з ним ми пройшли багато робочих моментів по службі, в побуті. Ми з ним разом працювали в спеціальному батальйоні судової міліції «Грифон» з 10-го року по 15-й. Потім з 15-го року ми з ним працювали в батальйоні поліції особливого призначення. І в 18-му році, коли ми отримали свої первинні офіцерські звання, ми вже пішли тоді по різних підрозділах. Я пішов в один підрозділ, він в інший. Він мені запам'ятався як дуже веселим і відповідальним хлопцем. Тобто все, що з ним якісь спогади пов'язані, це тільки якісь жарти, приколи.
Останні 2 роки він працював опером, уповноважений в, ну, там абревіатура в ОТЗ, поліція ОТЗ. І вже останній рік він потім звільнився звідти.
Ми навіть шуткували на цю тему. Він сказав, якщо б я не пішов у поліцію, я б став бандитом. <laughs> Каже, із крайності в крайність, тобто так. Або так, або так. Настільки стихія була вогняна, що її треба було або в праведних цілях, або в неправедних. І він каже, я потім уже з висоти своїх років побачив, що я зробив саме правильний вибір.
Він дуже хотів йти захищати нас, свою родину, Україну. Коли йому дали повістку, то він без роздумів пішов, пройшов медкомісію, все швидко і пішов служити. Десь в середині грудня, після дня народження доньки, це десь після 11 грудня він отримав повістку. <clears throat> І 5 січня вже він відбув в тренувальний табір в місто Житомир, і там проходив вже навчання по військовій службі. І місяць він там навчався, і з лютого місяця він вже вступив в 37-му бригаду морської піхоти. В нього вже було звання старший сержант. По документам то виходить, що він був командиром взводу. Але весь цей час виконував обов'язки командира роти. Саме важкіший період у них був, це коли вони були в Херсоні, боронили Кринки, там було важко і там було на життя. Були вони перед цим на Курахівському напрямку. Там, звичайно, хлопці були шоковані, тому що на них зразу посипалось все, що тільки могло, і фосфорні бомби, і гради були, мінометні обстріли цілодобово проводились. Було так, що він вивів хлопців, вів на позицію, за ним йшло близько 18 людей, а коли вони майже дійшли до своєї позиції, за його спиною нікого не було. Він залишився один, він дійшов до позиції, там був приліт, якраз біля нього його засипало, він заховався в бліндажі, його засипало повністю до голови землею, він встиг скинути бронежилет, викопався з цього всього і добіг до там, де доставав зв'язок, йому передали потім уже по рації, там, де було укриття, і він там уже потім звідти перейшов до своїх до позицій. Були контузії, була й не одна. Одна з тих це була на Курахівському напрямку, інша була в Кринках. І проводили лікування, і вже слабе трохи серце в нього було, бо воно дається взнаки. І проводили реабілітацію йому, але дуже швидко він повертався туди, тому що обов'язки з нього не знімали, і треба було з хлопцями працювати, навчати. Ну, він ще й був інструктором, він проводив багато навчань. 21 серпня ввечері він мені потелефонував, записав відео, що він виїжджає на позицію, хоча він не мав туди їхати.
Только связь наладится, я сразу попытаюсь отзвониться.
Щось там у них дуже швидко змінилося, і вони виїхали на позицію, і зранку, близько, здається, 8-ї години, був мінометний обстріл, і їх було шестеро, п'ятеро з них отримали середньої тяжкості осколочні поранення, а він отримав черепно-мозгове осколочне поранення в затилок, потиличну зону.
Він колись мені казав, але я старалася, ну, знаєте, як то, наче не чуєш. Він казав, я дав твої дані волонтерам, що якщо зі мною щось станеться, саме тебе попередять, саме тобі скажуть про це все. Прокинулася вранці, походила з дуже таким тривожним відчуттям, але в тій країні, в якій я на той час перебувала, було з Україною 2 часа, 2 години різниці. І мені подзвонили на той час, у мене це була 11 година дня, тобто в Україні це була 9 година. Подзвонила якась дівчина, і ще й назвала мене неправильно. Я думаю, мабуть, дзвінок із банку, і ще й як вони додзвонилися в іншу країну, я навіть не знаю. І вона каже, неважливо, Марина, Марія, ваш брат Помогайбо Володимир. Кажу, так. Вона, я волонтер, мене називають Вишня. Ось так вона назвалася. Каже, ваш брат має тяжке поранення, зараз його мусили прооперувати в місті Добропілля і вже переправити на Дніпро. Це поки що вся інформація, якою я володію.
Через знайомих вже дізналася, що він був оперований в Добропіллі, йому зробили операцію на головному мозку. І потім евакуювали його в місто Дніпро, лікарню імені Мечникова. І тоді вже десь ввечері о 10-й годині він приїхав, і вже о 5-й ранку я була там у нього в лікарні. Мене пустили до нього в палату, він знаходився в нейрореанімації. Він відкрив очі на секунд 10. Він мене впізнав, заплакав, і знову він був під снодійними сильними ліками. І потім він з другої коми він вже перейшов в другу кому, і він вже не приходив в себе. Дуже справедливим був, добрим, вірним. Завжди хлопці його хвалили, того, що він всіх відпускав в відпустки. Добрий папа Вова його називали. Завжди йшов на зустріч.
Те, що він там побачив, зробило в ньому якусь переоцінку цінностей, і він став дуже м'який. Він кожного разу писав повідомлення, просив, щоб я йому телефонувала, хоча це для нас от прям ніколи такого не було. Кожний раз, навіть останнє його повідомлення було «Люблю тебе, бережи себе». І так було завжди. «Люблю тебе, бережи себе». І це було спочатку дивно, а потім настільки емоційно круто. Ми тільки-тільки в нашому віці після 30 почали зближуватися і розуміти, наскільки важливо те, що ми є один у одного. Та коли він став батьком двох дітей, він сказав: тепер будеш ти їх берегти. І я якось так настільки серйозно це все сприйняла, кажу все, що завгодно. Ляжу ковром, але я буду поруч.
Ворон – гарний товариш, надійний побратим, з яким можна було йти в бій. Командир, який міг підсказати та підтримати порадою. Веселий, кмітливий, завжди на позитиві.
Що я вам можу сказати за Ворона? Це була людина з великої літери. Це був справжній друг, людина свого слова, честі, відважна людина, командир, справжній командир, за яким хотілося йти.
Мне всегда нравилось, что он никогда не кривил душой, не пытался казаться, не пытался для кого-то быть хорошим. Говорил откровенно. Пацаны, есть задача, надо делать. Ну, так и так. Я вам говорю прямо, я не буду ничего вам выдумывать. Хочется вспомнить, вот перед его последним выходом он, ну, собрал роту выходить на позиции и говорит: пацаны, вот мы там, допустим, там на позиции надо, к примеру, поменять 3 человек. В этой тройке буду идти я и еще двое. Я вам хочу сказать, что я буду вас прикрывать, как детей родных. Ну, и если, говорит, кто-то мне не верит и сомневается в моей человечности, так не сомневайтесь в том, что у меня работает инстинкт самосохранения.
Он был достойным сыном своей родины, достойным командиром, достойным воином. Он стал нам побратимом, братом.
наставником. Спас многим из нас жизни. До последнего спасал жизни. Погиб, мне кажется, ради того, чтобы кто-то жил. Он говорил такую вещь, что не надо умирать за Родину, надо жить за Родину.
Ну як оце можна оце пробачити нам, українцям, оце горе, і не тільки йому, Путлеру, а й всьому російському народу.
Знай, помни. Ну, знай, знаешь, помни. Очень люблю вас. Очень, очень, очень. Вы мое все. Я горжусь вами.